4 надійні кросовери 2025 року, які прослужать до вашої пенсії. Кросовери для золотого віку – 4 надійних варіанти для комфортної та безпечної пенсії. Купівля автомобіля в період виходу на пенсію – це не просто придбання транспорту, це інвестиція в комфорт, безпеку і незалежність. Більше не потрібно покладатися на інших, щоб дістатися до магазину, до лікаря або в гості до дітей. Але який автомобіль вибрати? Повнорозмірні позашляховики, безумовно, вражаючі, але для багатьох пенсіонерів вони виявляються громісткими та складними в управлінні. І тут на сцену виходять кросовери практичні, маневрені і оснащені сучасними технологіями безпеки. У цій статті я розповім про 4 кросовери 2025 року, які, на мою думку, ідеально підходять для пенсіонерів. Я не буду просто перераховувати характеристики, а постараюся дати експертну оцінку кожному варіанту, враховуючи особливості експлуатації та потенційні витрати на обслуговування. Чому кросовер – відмінний вибір для пенсіонерів? Перш ніж перейти до конкретних моделей, давайте розберемося, чому кросовери так популярні серед пенсіонерів. На мій погляд, причин кілька. Компактні розміри. Кросовери легше паркувати і маневрувати в міських умовах, що особливо важливо для тих, хто вже не так впевнено почуває себе за кермом. Висока посадка забезпечує відмінний огляд дороги, що підвищує безпеку і знижує стрес під час водіння. Сучасні технології безпеки. Більшість кросоверів оснащені передовими системами допомоги водієві, які знижують ризик аварій. Економічність. Сучасні кросовери відрізняються хорошою паливною економічністю, що дозволяє заощадити на витратах на паливо. Універсальність. Кросовери пропонують достатньо місця для пасажирів і вантаж, що робить їх ідеальними для поїздок за місто або перевезення покупок. Honda CR-V 2025 – перевірена надійність і комфорт. Honda CR-V – це автомобіль, який не потребує представлення. Він відомий своєю надійністю, комфортом і відмінною паливною економічністю. Модель 2025 року продовжує традиції своїх попередників, пропонуючи пенсіонерам все необхідне для безпечної і комфортної їзди. Що мені особливо подобається в CR-V? По-перше, це зручні сидіння, які забезпечують хорошу підтримку під час тривалих поїздок. По-друге, це легка керованість, яка дозволяє відчувати себе впевнено на дорозі. По-третє, це відмінна паливна економічність, яка дозволяє заощадити на витратах на паливо. Ціна від 31 550 доларів США. Паливна економічність від 28 до 30 миль на галон.
Гарантія 3 роки 36 тисяч миль. Моя порада: якщо ви шукаєте автомобіль, який прослужить вам довгі роки, не вимагаючи при цьому великих витрат на обслуговування, Honda CR-V – відмінний вибір, але пам'ятайте, що популярність CR-V може призвести до більш високих цін на вторинному ринку. Mazda CX-50 2025 – задоволення від водіння і стильний дизайн. Mazda CX-50 – це кросовер, який відрізняється від своїх конкурентів більш спортивним характером. Він пропонує більш динамічне управління і стильний дизайн, що може сподобатися тим, хто цінує задоволення від водіння. Що мені подобається в CX-50? По-перше, це відмінна керованість, яка дозволяє відчувати себе впевнено на дорозі. По-друге, це стильний дизайн, який виділяє автомобіль з натовпу. По-третє, це можливість вибору більш потужного двигуна з турбонаддувом, що може бути корисно при обгонах на трасі. Ціна від 31 995 доларів США. Паливна економічність від 24 до 30 миль на галон. Гарантія 3 роки 36 тисяч миль. Моя порада: якщо ви хочете отримати більше задоволення від водіння, Mazda CX-50 – відмінний вибір, але майте на увазі, що більш потужний двигун може зажадати більш частих і дорогих візитів до механіка. Chevrolet Trax 2025 – доступність та практичність. Chevrolet Trax – це один з найдоступніших кросоверів на ринку. Він пропонує хороше співвідношення ціни і якості, пропонуючи при цьому безліч корисних функцій. Що мені подобається в Trax? По-перше, це доступна ціна, яка робить його привабливим для пенсіонерів з обмеженим бюджетом. По-друге, це просторий салон і багажник, які дозволяють перевозити пасажирів і вантаж. По-третє, це можливість роботи на паливі І85, що може бути важливо для тих, хто піклується про навколишнє середовище. Ціна від 21 895 доларів США. Паливна економічність від 28 до 32 миль на галон. Гарантія 3 роки 36 тисяч миль. Моя порада: якщо ви шукаєте доступний і практичний кросовер, Chevrolet Trax – чудовий вибір, але пам'ятайте, що дешевший автомобіль може вимагати частіших візитів до механіка для незначних ремонтів. Subaru Outback 2025 – універсальність і безпеку в будь-яких умовах. Subaru Outback – це кросовер, який поєднує в собі універсальність позашляховика і комфорт легкового автомобіля. Він пропонує відмінну прохідність, високий рівень безпеки і просторий салон. Що мені подобається в Outback?
По-перше, це симетричний повний привід, який забезпечує відмінне зчеплення з дорогою в будь-яких умовах. По-друге, це високий рівень безпеки, підтверджений відмінними результатами краш-тестів. По-третє, це просторий салон і багажник, які дозволяють перевозити пасажирів і вантаж. Ціна від 31 415 доларів США. Паливна економічність від 26 до 32 миль на галон. Гарантія 3 роки 36 тисяч миль. Моя порада: якщо ви часто подорожуєте за місто або живете в регіоні з суворими погодними умовами, Subaru Outback – чудовий вибір, але пам'ятайте, що повний привід може збільшити витрату палива і вартість обслуговування. Висновок: вибирайте автомобіль, який відповідає вашим потребам. Вибір автомобіля – це завжди складний процес. Особливо якщо мова йде про покупку автомобіля в період виходу на пенсію. Важливо враховувати не тільки ціну і характеристики, але й свої особисті потреби і переваги. У цій статті я розповів про 4 кросовери 2025 року, які, на мою думку, ідеально підходять для пенсіонерів. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір. Не забувайте проводити власні дослідження та порівнювати різні моделі, перш ніж приймати остаточне рішення. Пам'ятайте, що автомобіль – це не просто засіб пересування, це інвестиція у вашу безпеку, комфорт і незалежність. Насолоджуйтесь своєю заслуженою пенсією і безпечних вам доріг.